Всім привіт! Мене звати Ярослав, ви на каналі Бурячок. Давайте пограємо в Umbrella або Парасолька на Board Game Arena. Це абстрактна гра з механікою «Збери комбінацію, виконай завдання і повтори до перемоги», у якій можуть змагатися від 2 до 4 гравців. Це лише правила гри, а якщо буде бажання пограти в гарній компанії, рекомендую зайти в телеграм-канал та Діскорд сервер. Посилання закріплені в описі під відео. Парасольки заповнюють вулиці Нью-Йорка. В цій грі ваша задача формувати візерунки з 4 парасольок одного кольору, дотримуючись заданих шаблонів. Інтерфейс. Хочу попередити, що гра на даний момент ще не локалізована. Я перекладав терміни гри виключно на свій смак. Отже, кожен гравець отримує персональний планшет – вулицю. На перехресті виставляються 16 парасольок. В адаптації не видно, але на полі є мітки, відповідно до яких робиться підготовка. Крім того, 4 парасольки різних кольорів розміщуються в особистій зоні очікування. Усі гравці отримують планшетку підрахунку балів однакового рівня складності. В адаптації вона задається в налаштуваннях. Для першої гри я використовую планшетку першого рівня. Вище знаходиться зона завдань. На перших двох комірках розміщуються початкові дві стопки з двох жетонів завдань. В одному з крайніх квадратів жетона є зірочка. Такий же символ є на кожній комірці планшета в різних позиціях. Так от, завдання розміщуються так, щоб зірочки завдання і зірочка комірки співпадали. У верхньому правому кутку розміщується необхідна кількість жетонів підрахунку. В реальних умовах вони б лежали по центру столу. Залежно від кількості гравців. Для двох 11 жетонів, для трьох 17, для чотирьох 22. У грі на трьох та чотирьох гравців між кожною вулицею розміщуються пішохідні переходи, бокові зони очікування і в центрі столу центральна зона очікування. У грі на двох гравців два бічні пішохідні переходи розташовані праворуч і ліворуч від центральної зони очікування. В будь-якому варіанті на кожну з цих зон розміщується по 4 парасольки різних кольорів. Випадковим чином обирається перший гравець. Хід гри.
В порядку ходу ви обираєте парасольку з одного з чотирьох пішохідних переходів навколо свого персонального поля. Зліва, справа, з центра або зі своєї особистої зони очікування. В адаптації доступні підсвічуються червоним контуром і пересувайте її в одну з чотирьох ліній, горизонтальну або вертикальну, залежно від зони. Крайня парасолька з цієї лінії негайно переміщується на протилежну зону очікування. Якщо пішохідний перехід порожній, ви не можете взяти звідти жодну парасольку. Якщо всі чотири зони очікування навколо порожні, ви берете парасольку з будь-якої зони очікування та штовхаєте її у вибраному напрямку. Такої ситуації в мене ще не було. Ви робите ці переміщення, щоб виконати свої завдання. Самі тайли завдань двохсторонні і мають нейтральний колір – білий або чорний. Якщо після зсування чотири парасольки одного кольору стають в позиції, зображеній на одному з завдань, ви берете жетон підрахунку очок і розміщуєте його на планшетці підрахунку балів в доступній, відкритій комірці того самого кольору, що й парасольки. Якщо в адаптації натиснути на тайл завдання, то на вашому планшеті підсвітяться відповідні комірки. Потім ви передаєте виконане завдання гравцеві зліва. У грі для 3-4 гравців видима сторона плитки завдання не змінюється. У грі на двох гравець, який передає квест, вибирає, яку сторону буде бачити його суперник. Гравець, який отримує завдання, розміщує його на першій порожній комірці своєї зони завдань, дотримуючись орієнтації символу зірочки. Робиться автоматично. Або, якщо всі комірки зони завдань заповнені, гравець вибирає, який тайл завдання накрити. Знову ж таки орієнтуйтесь по символу зірочки. Потім хід переходить наступному гравцеві. Із нюансів. За хід можна виконати лише одне завдання. Якщо одночасно виконується ще один тайл, ви зможете завершити його лише в кінці свого наступного ходу, після того як посунете ряд із парасольок. Якщо на планшеті підрахунку балів якийсь колір буде повністю закритий, більше немає сенсу виконувати завдання цим кольором. Сформувавши паттерн завдання цим кольором, ви не отримаєте жетон балів і не передасте тайл завдання іншому гравцеві.
Кінець гри. Є три різні способи закінчити гру. Або забрати останній доступний жетон очок із запасу, або не мати тайлів завдань перед собою, або розмістити всі 10 жетонів очок на своєму планшеті. Кожен гравець виконає останній хід. Якщо ви виконаєте завдання, то можете взяти потрібний жетон очок із глобального запасу. Потім підраховуються результати. Плюс 2 бали за кожен жетон очок, розміщений на планшеті підрахунку балів. Мінус 1 бал за кожну парасольку в особистій зоні очікування. Або плюс 2 бали, якщо ця зона порожня. Додаткові бали залежать від типу планшета підрахунку очок. Кожен планшет має рівень складності, зазначений маленькими білими квадратами праворуч. Планшет першого рівня. Якщо секція заповнена, ви також отримуєте очки, зазначені зверху. Планшет другого рівня. Ви отримуєте очки, якщо секція завершена. Комірки з двома кольорами можна заповнити, виконавши завдання будь-якого з двох необхідних кольорів. Планшет третього рівня. На цьому планшеті є білі квадратики. Щоб розмістити туди жетон, ви повинні завершити завдання, розміщене у відповідній орієнтації символу, незалежно яким кольором. Об'єднаних груп немає. Натомість кожна група з двох суміжних жетонів дає 3 додаткові бали. Кожна група з трьох суміжних жетонів 5 очок, група з 4 або більше жетонів 8. Планшет четвертого рівня. Властивість, як і на третьому рівні, плюс з'являються ефекти. Щоб їх активувати, ви повинні заповнити дві сусідні комірки. Негайно зробіть ще один хід, поміняти місцями два ортогонально суміжних жетона парасольок на вашій вулиці, негайно поміняти жетон парасольки із зони очікування на жетон із своєї вулиці. Виграє гравець, який набере найбільшу кількість балів. У разі нічиї перемагає гравець із найменшою кількістю парасольок у особистій зоні очікування. Якщо все ще нічия, перемога розділяється. Це всі правила. Удачі вам в партіях, підписуйтесь на канал. Всього найкращого, ще почуємося.